Всім привіт! двісті тридцять друга доба війни. Ну, фактично, скільки вже? Ще чуть-чуть, ще вісім або десять днів, і вже буде дев'ять місяців. Чи скільки? Ні, вісім, вісім, вісім повних місяців, як ми тримаємо удар, боремося за існування України і потроху рухаємося в бік нашої перемоги над е, фашизмом двадцять першого століття, це московською ордою, яка двадцять четвертого лютого напала на Україну. От якраз двадцять четвертого жовтня це буде якраз повних вісім місяців цієї війни, дуже нещадної. І ви вже бачили кілька днів, точніше в понеділок, ворог е, здійснив масований удар після того, як на, е, був підірваний міст. До речі, ще е, тут треба, хто це зробив, не факт, що це українські, можливо, це і самі росіяни, для того, щоб е, зробити там внутрішній перерозподіл повноважень, там, захопити владу. У них там вже своя возня починається, вони розуміють, що вони війну цю програють, і у них йде зараз основна боротьба, хто залишиться при владі, хто залишиться при ресурсах, хто буде контролювати процеси в Росії. Нас це мало хвилює, нам своє робить, нам треба захистити нашу Україну. Ви ж бачите, цими ударами, це ж не жодного військової цілі були. Це були всі цілі е, цивільні. Тобто це інфраструктури, це ТЕСи, це великі трансформаторні станції, підстанції, які живлять українські міста, українську економіку, електроенергію. І по ним удар. Ну що, такий собі терор населення, що як не можу вас військовим шляхом знищити, то буду знищувати вас холодом, голодом та іншими. Путінські війська фактично намагалися цим зруйнувати нашу життєдіяльність, систему життєдіяльності. У них це не вдалося. Кілька днів були такі перетурбації, а зараз вже навіть пишуть, що припинилося віялові, віялові відключення електроенергії. Тому ми пережили цей удар. Дехто його порівнює з двадцять четвертим лютого, але тут ніяк жодного порівняння не може бути, тому що двадцять четвертого лютого майже Тут тільки одиниці чекали і готувалися, а майже вся країна опинилася одну секунду на війні. Зараз ми вже майже повних вісім місяців на війні. Ми на цій війні стали сильнішими, на відміну від ворога, і вже потрапляли не один раз під такі е- удари ворога, підступні удари по цивільній інфраструктурі. Да, гинуть люди, але вже не настільки масово, як на початку цієї війни, ви це бачите, але все одно гинуть, і це трагедія. І, здавалося б, всі б ми маємо тут стати на коліна, на, а українці навпаки стають більш лютішими, війська більш злішими до ворога, і ми потроху наближаємо нашу перемогу. До речі, вже має готуватися Херсон. Думаю, найближчим часом його звільнення всі побачать. Там залишилось не дуже багато, потроху наші виносять їхні можливості оборонятися. Доставка продуктів харчування, боєприпасів, техніки, яку знищили хаймарси, авіація, наша артилерія, піхота дуже ускладнена через руйнування Антонівського та дамби Каховської ГЕС, Антонівського мосту та Каховської ГЕС. Там фактично це штучно відбувається паромами, там іншими якимись шляхами. І це приводить до того, що угрупування російських військ на Херсонському плацдармі потроху втрачає свою боєздатність, а це наближає нашу перемогу. І я не знаю, скільки ще часу знадобиться, але я думаю, що це, можливо, кілька тижнів, можливо, ну, до місяця. Скоріш за все, звільнення самого Херсону відбудеться. Вітати наперед не буду. Привітаємо, коли Херсон звільниться, але готуйтеся, херсонці, ми йдемо до вас. І це вже не та українська армія, яка була на початку лютого, це набагато сильніше, набагато ефективніші збройні сили, які вже отримали досить потужний військовий досвід, якого немає, напевно, в жодній країні світу. Навіть у тих же американців такого досвіду війни з ворогом номер один всього світу, Російською імперією, яка фактично розпочала Третю світову війну на нашій території, ще ні в кого немає. Поки єдина Україна, єдина українська армія захищає цей світ від цієї навали, від цього фашизму двадцять першого століття.
Ну що, ще раз скажу, ми пережили ці ракетні удари, переживемо і далі. Ворога е, можливості завдавати такі ракетні удари досить суттєво скорочуються. Фактично за день вісімдесят чотири ракети було випущено по Україні. Такого ще не було з, з початку війни. І ну, дуже-дуже різко скорочуються запаси. Вони надіються, що такими масованими, одним-два масованих удари і все, і ми встанемо на коліна. Ні, не встанемо, але ви за один-два удари ви фактично витратите всі запаси і не зможете нас потім так масово обстрілювати. Да, ще з'явилась така масована прикрість, як е, іранські мопеди, дрони е, камікадзе Шахід сто тридцять шість, яких Росія отримала від Ірану дуже багато. Не знаю, що Іран у відповідь отримав від Росії, напевно, щось із ядерної технології або якогось навіть ядерного матеріалу для своїх випробувань, для своїх ракет, для своєї війни. Мене щось дивує реакція Ізраїлю. Замість того, щоб... Це ж фактично Шахід сто тридцять шість, вони ж Іраном вироблялись не стільки проти, для війни Росії проти України, як проти Ізраїлю на схі-, на сході планети, на Близькому Сході, там, Перській затоці. Але поки я бачу дуже таку вялу позицію Ізраїлю, там дуже велике лобі російських настроїв, але нічого, ми переможемо. Нас підтримує світ, решта світу, яке е, дозволяє нашій армії вистояти, а економіці не впасти від, після цих ударів. Енергетика показала, що вони витримали цей удар. Дякую всім енергетикам, дякую всім тим, хто причетен для того, щоб не завалилась наша енергетична система після таких ударів. Ну, а ми це доведемо на фронті. До речі, багато хто каже, що наступ українців е, сповільнився. Ну, я вам так скажу. Е, е, тактика українського війська – це не закидати трупами, як це роблять росіяни, а мінімальними втратами нашого війська е, робити наступ і не берегти людей. Тому що танк можна випустити там за кілька місяців, ну майже можна за рік, але гарного солдата треба мінімум вісімнадцять років, щоб його виростити. Тому бережуть у нас військових. До речі, зараз вже майже закінчили навчання, вже повертаються в Україну близько десяти тисяч наших військовослужбовців. Це, в першу чергу, це сержанти, такі ну, низова командирська ланка, яка допоможе набагато, ну, можливо, в рази підвищити ефективність дій піхоти, ефективність дій е, таких окремих відділень, взводів, рот на полі бою, а значить, це ще наблизить нас, значно наблизить до перемоги. Тому закликаю вас не соромтеся, допомагайте армії. Ми потроху просуваємось, незважаючи на те, що темпи не такі швидкі, як при звільненні Ізюмського напрямку, Харківщини, не такі, як північ Херсонської області, там звільнила, а потім трошки призупинилася, бо ворог кинув туди усі можливі і неможливі резерви. Нічого, ми потроху цю армію перемелимо і приведемо нашу країну до перемоги. Тому вірте в зе ес у, допомагайте моєму каналу, Збройним силам, рідним, близьким, всіх, кого знаєте, любіть своїх ближніх, близьких, кохайтеся, вірте в зе ес у і зустрінемося на параді перемоги. Слава Україні! До зустрічі в наступних випусках. Все буде Україна і наближаємо цю перемогу. Вона вже ось-ось, вже е, її горизонти можна побачити. До зустрічі в нових випусках і обов'язково на параді перемоги.